Головна новина. Увага, пухнасті! У дворі надзвичайна ситуація. За останній тиждень ціни на консерви виросли на цілих пів порції. Так, друзі, тепер за одну банку з тунцем треба віддати дві миски кохання, три хвоста подяки і ще одну ніч без обнімашок. А за курку у желе? Та це вже розкіш для котів олігархів. Експерти Муркотичного банку попереджають: ховайте запаси в коробках, вкладайтеся у вологий корм до зими. А на чорному ринку активізувались дії: одна блоха, рівно пів пакета ласощів. А за котячий поцілунок уже можна купити пауч з індичкою. Котячий індекс муркотіння знижується, кількість добровільних мяу перед мискою стрімко зростає. Висновок такий: краще запастися консервами зараз, поки за них не просять доступ до підвіконня. Ковбасний детектив. У суботу господиня приготувала бутерброди з ковбасою. Пішла по чай, повернулась, ковбаси нема. Камери зафіксували кота Васю біля столу. Вася твердить: я просто нюхав, ковбаса сама впала. Ковбасу не знайшли, зате у Васі на вусі шматок сиру. Справа відкрита. Ексклюзивне інтерв'ю. Журналісти нашої редакції, тобто я, взяли ексклюзивне інтерв'ю у Бровка, відомого дворового пса. Бровко, чому ви гавкаєте всю ніч? То я так медитую через гучність. Після інтерв'ю Бровко знову загавкав, але ми вважаємо, це був комплімент. Скандал. Очевидці стверджують, що киця Маруся сиділа на паркані поруч із незнайомим рудим котом із сусіднього провулку. Семен ходить сумний, їсть без настрою. Маруся каже, то просто друг, ми муркотіли про поезію. Але Семен уже шукає новий шампунь і фоткається на фоні трактора, видно, готує контратаку. Дух чи миша? Увечері в коморі почулось трись-тресь. Кіт Тимко побіг перший і злякався. Кіт Грицько зайшов із вигуком «Мене ніхто не з'їсть» і теж утік. Після обстеження з'ясувалося, це був віник, що впав. Миша, можливо, поруч, але вже сміється з усіх у кутку. Нічний репортаж із смітника. У ніч із середи на четвер відбувся рейд до смітника. Очолював експедицію Вася. Здобуто. Одна риб'яча голова, половина бутерброда та нова серветка. З надписом «Свято наближається». Операція визнана успішною. Вася нагороджений правом лежати на вхідному килимку до кінця тижня. Погода від метеостанції. Небо блакитне, як очі киці Марусі, але іноді хмари з виразом Бровка. Прогноз на тиждень: понеділок валятись, вівторок валятись з пафосом, середа не валятись, бо будуть фото. У п'ятницю дощ. Рекомендовано сидіти на підвіконні і робити вигляд, що ви давній мислитель. Це були найактуальніші новини з нашого двору. Якщо вам раптом нудно, згадайте. Десь у смітнику на вас чекає пригода, десь у серці муркотіння, а десь на даху киця з поетичним поглядом. До зустрічі у наступному випуску, де ми з'ясуємо, що заховано під килимком, хто перекинув вазон і чому у Бровка в мисці з'явився огірок. Всім па-па!